Добрий ранок. Сьогодні 10 жовтня. У нас останнє приготування. Поставили диски на пшеницю. 2,2 отвір. Готуємо сівалку. Будемо сіяти пшеницю. Така у нас сівалка, колтера. Очисники поки не треба. В общем, не знаю, для чого ми це будемо робити поки. Посіємо пшеницю. Дождів немає, сухо, зійде, зійде, затрати, в принципі, у нас невеликі. Там на 25 гектар, там, то на 300 насіння. Сіємо з густотою мільйон. Все, братуха, привіт. Пшениця, житниця одеська. Включимося на що останнє налаштування, зараз братуха підключає комп'ютер. А ми ось зробили такі бампера, щоб валяло палку соняшника. На тракторі такий стоїть. Хочемо сіяти прям ось таке, край трохи обдискували. І обдискували тут, де заїжджали машини, трошки полоску. І будемо сіяти, питатися прямо в такий фон. Прямо по палки. Будемо сіяти прямо по палки. Пробувати. Не знаю, як вийде, братуха каже, вийде. Я теж думаю, що вийде. Чому сіємо пшеницю? Відповіді на це питання немає конкретної. Є таке поняття, непонятно, що сіяти, на чому можна заробити. Як бачите, зараз ні на кукурудзі, ні на соняшнику, ні на чому. Ми зробимо, посіємо, у нас невеликі затрати там. Це буде прямий посів, солярка, зарплата там то на 300 насіння. Ми купили в Ерастовської опитної станції насіння. Ну, насіння, якість посівного матеріалу бажає бути кращою. Воно було зашите все. Я приїхав, мішок розшив і зрозумів, що його треба доробляти. Тому ми відвезли його просто на вібростіл, пропустили через вібростіл, там і полова була, і битого багато. Ну, якщо сіять, може 200 кг чи 300, може і нормально. Так як ми сіємо мільйон, будемо пробувати на 35, то нас не влаштовувало. Тому будемо пробувати сіяти на 35. Тобто заходимо в один проход, потім сміщаємося, заходимо ще раз на 35. Так як в минулому році, хто дивився, була в мене пшениця посіяна цією сівалкою, ці ромби перехресним способом, дуже багато відкритої площі і дуже бур'янам це подобається, пшениці не дуже. Так що будемо пробувати. Коли ми отримаємо сходи, непонятно. Останній дощ був в серпні місяці, на початку серпня вже якби 10 жовтня. Подивимося, як вона зійде. Може, зимою кинемо азоту, якщо отримаємо сходи, якщо не отримаємо, будемо дивитися, що робити далі. В общем, пробуємо, зараз будемо пробувати. Зараз виберемо якусь діагональ, як буде получатися. Будемо пробувати. Що вже вечір 10 жовтня. Продовжуємо посів. Це у нас тут край, це сусідська кукуруза. Край обдискований. А далі сіємо прямим посівом. Обсіваємо края. Трохи пробували вже тут. Настраювали трохи, якби не вийшло так, як хотілося. Получається, палку, в принципі, як бачите, фон, де вже посіяно на 35. Тобто в одну сторону трактор палку ложе і цими бамперами з другої сторони, що ми на сівалку поставили, трошки його піднімає, трошки на себе набиває. Тому ми робимо, виходить, назад не їдемо, в ту сторону поїхали, назад пройшли по маркеру на 70 і потім знову заїжджаємо по кругу на 35. Тоді виходить більш-менш нормально, не налипає. Зараз давайте трошки пориємося. Де ми тут? Давайте пориємося. Сіємо на пару сантиметрів. Десь вона тут должна бути, а все є. Протравлена у нас Ensure Perform і імідаклоприд інсектицидний. Добавили там стимулятори якісь були. Цей, як же, Малгерол. Було ще якісь Олігомакс XL, мікроелементи. В общем, вони у нас були. Вже ми їх туди додали, протравили. В принципі, ложе нормально, сіє нормально, отакий фон виходить. Ось так отсюда ще зніму. Бачите, ось який тут фон, де не посіяно. І отак, де посіяно, вже палка, в принципі, вся лежить, трохи набивала, ну, знайшли виход, продовжуємо далі. 11 жовтня. Замерзла, сівалка обмерзла.
2 градуса мороза показує, ну може один. А там на сонечку вже взагалі чітко. Продовжуємо посів. Ще хотів сказати, що ми при посіві даємо таке добриво. НПК 15-15, 15, 10 сірки. Отримано за допомогою USAID. Безкоштовно тону нам надали. Дякую. Без цього було б важче. Так що ми отримали весною тонну карбаміду, отримали насіння кукурудзи, подавали заявку. Дуже приємно, що наші партнери про нас думають. Продовжуємо. Їхали за добривами USAID. Поки ми продовжуємо посів, ми зараз знаходимося на ділянці, де в нас був висіяний гібрид від компанії Агроімпорт. Ні, Агроритм, вибачте. Імпульс. Ми його залишили, збирали окремо, тут залишило у нас 3 гектара приблизно, зважити не вийшло його. Ми відвезли його в склад. Загальний фон була врожайність 2 тони з гектара. І комбайн, коли косив Брівант 108, йому не вистачало на два круги. Він робив один круг, висипався, не вистачало йому на два проходи. А на імпульсі йому спокійно вистачало на два проходи. Так що, яка врожайність, не знаю, але менше, ніж Брівант, менше 2 тонн, це 100%. Зараз ще такий, знову ж на цьому самому імпульсі, вирвав пару рослин і бачу, що все-таки є проблема з переущільненням. Все видно, що коренева система пішла в сторону, потім вона там пробилась. І на цих рослинах також видно. На цій також видно. Ну, тут може не так, але 100% є переущільнення. Ось ще один, дивіться, що корні пішли в сторону. Тобто в верхньому шарі є переущільнення. Що з цим робити, поки не знаю. А якраз вчора вечором натрапив на допис в групі «Жорсткі ноутілери» Валерія Врублевського. Це людина, яку я так би поважаю, з неї починав свій ноутіл, дивився його канал в тому числі, і де він розказував, що в нього все класно і все виходить. Вчора такий був у нього пост в Фейсбуці не дуже оптимістичний. Теж він каже, що є переущільнення в верхньому шарі, врожайність упала, не знаю, може Це наслідки війни, що людина впадає в відчай. Хотілося б виразити йому слова підтримки. Тримайтесь, нам зараз всім важко, але ми тримаємось. Продовжуємо далі. Які кабанчики, ну маленькі лазять, пасуться. Зараз, може, спугнемо їх і ближче підійдемо. На дорогі два малих, а які чудні. Глянь, побігли. Що, посів наш продовжується. Нічого тут, в принципі, вже показувати нема, більш-менш у нас наладилось. Отак виглядає фон після посіву, а так до. Що можу зараз вам ще взяв лопату, зараз трохи можемо копнути, глянути, що там робиться. Ого! Ось, дивіться, що тут у нас. Даже волога якась є. Ну, земля така ущільнена. Ось верхній слой такий не дуже. А тут ще даже є якась волога. Звісно, ніякої структури тут ще немає. Якісь залишки. Тверда земля, ущільнена. Ось корінь кукурузи. Минулорічний або позаминулорічний. І тут, бачите, все пішло. Видно навіть якісь, не знаю, камера передає. Якісь такі. Це розкладався корінь коричневий. Трошки якась органіка. Тверда, тверда земля. Будемо сподіватися, що вона. Може, це слід тут якийсь. Ну, видно, що тверда. Давайте ще десь копнемо. Це, мабуть, слід комбайна. Це слід комбайна. Давай попробуємо тут копнути. Ну, копається, в принципі, нормально. Копається нормально. Що у нас тут є? Ну тут да, тут не така ущільнена. Не так ущільнення, але трохи є, нема ще. Ось у верхньому слої є. Трошки коріння. А волога у нас ще трошки. Волога на якій глибині? Це коріння. Тут сантиметрів 15 все є волога. Даже ліпиться щось трошки. Все, всім дякую за перегляд, гарних врожаїв, гарних цін, здоров'я. Бережіть себе. До побачення.